Привіт! Українці все більше пізнають європейські мови, тому я вирішив записати цей дещо жартівливий довідник європейських мов. Кожна мова – це сукупність культур і нашарувань історії, які створили спільний мовний інструмент. І я хочу розказати вам про велику мозаїку мов Європи, описавши кожну з них всього одним реченням. Я ж, звісно, не можу перелічити всі європейські мови, тому що є багато маленьких мов. І зауважте, що я намагаюся втиснути всю історію формування мови в одне речення заради розваги. І, звісно, багато нюансів буде втрачено. Про що саме я забув? Напишіть мені в коментарях. Тож, розпочинаємо. Португальська – це латинська мова, якою розмовляють кельти з доісторичними й арабськими вкрапленнями. Іспанська – це латинська мова, якою розмовляють баски з арабськими вкрапленнями. Баска є останньою справжньою європейською мовою з великою кількістю латині, потім французьких та іспанських вкраплень. Каталонська є латинським мостом між іспанською, французькою та італійською. Французька – це латинська мова, якою розмовляли кілька різних германських націй, потім об'єдналися в одну мову і стратили на гільятині всіх, хто знав, як правильно вимовляти слова. Бретонською мовою розмовляли кельти, поки їх тримали в заручниках французи. Валійська – це те, що сталося, коли римські солдати та британські принцеси народили дітей з французькими, а потім англійськими вкрапленнями. Ірландська – це кельтська мова, якою говорять корінні жителі острова, з латинськими вкрапленнями, а потім з додаванням великого шматка англійської. Англійська – це коли валійськомовна Британія перетворилася на германських селян, якими керували французькі сноби і психопати з постійними набігами вікінгів. Ісландська – це коли вікінги провели електрику без використання латинських та грецьких термінів. Чеська – це коли майже поляки під владою німців вирішили позбутися своїх запозичених німецьких слів і вигадати нові дивні слов'янські слова. Німецька – це коли носії західногерманської мови затиснуті між усіма іншими в Європі та настільки зациклені на правилах, що не можуть обрати один єдиний діалект. Ба більше, вони навіть не знають, який саме діалект можна вважати німецьким, а який ні. Датська – це мова вікінгів, які оселилися в містах і трохи розбагатіли з німецькими вкрапленнями.
Шведська – це мова вікінгів, які мали трохи аристократичного відтінку з французькими вкрапленнями. Норвезька – це мова вікінгів, які втекли в гори, і вони могли розуміти інших, але не дуже хотіли з ними розмовляти. Литовська є протоіндоєвропейською мовою з мінімальними змінами і нашим найкращим мостом між Індією та Європою з польськими вкрапленнями. Нідерландська мова. Нею говорять носії західногерманської мови, які не так хвилюються з приводу всіх цих німецьких правил, бо живуть нижче рівня моря і постійно тонуть під водою, з французькими вкрапленнями. Польська – це слов'янська мова, якою розмовляють балтійці з величезною кількістю латини, а потім німецькими вкрапленнями. Словацька мова схожа на старішу версію чеської, яка не хотіла приєднуватися до всіх цих нововведень 19 століття і була все-таки дещо спрощеною в певних випадках. Латиська мова схожа на литовську з більшим німецьким впливом та дрібними вкрапленнями російської. Естонська – це фіно-угорська з величезним німецьким впливом, десь 25%. Фінська – це фіно-угорська зі шведським впливом і одержимістю вигадувати власні слова з частин інших слів. Російська мова – це слов'янська мова, якою розмовляють фіно-угорські та тюркські селяни, якими керували вікінги, які потім прийняли грецьку, а згодом французьку як мову престижу. Білоруська є слов'янською мовою, досить близькою до української, але з базою литовської, а потім нашаруваннями польської, яка тепер, на відміну від української, розчиняється в російській. Українська мова – це мова слов'янських селян, яка змішалася з церковнослов'янською та грецькою, а потім певний час була під гнітом російської з вкрапленнями ідишу та польської. Румунська – це латинська мова, якою розмовляли дани з великою частиною слов'янських та турецьких домішків. Болгарська – це слов'янська мова, якою розмовляли тюркські кочівники, у яких не було часу на складну граматику, і вони брали випадкові частини латинської, французької, російської та турецької мови. Македонська мова є взаємозрозумілою з болгарською та сербсько-хорватською мовами і знаходиться між ними у цьому спектрі. Сербсько-хорватська мова є діалектним континіумом чотирьох слов'янських говірок. Хорватська сформувалася під впливом римо-католицизму та частини італійської мови. Боснійська під впливом ісламу та трохи турецької та арабської більше, ніж інші. Сербська більше православна і трохи з грецькими словами. Чорногорська схожа на сербську, але там трохи більше латинського та албанського впливу.
Словенська – це слов'янські селяни, якими 500 років правили німці, а потім додали італійської. Грецькою мовою розмовляють греки, і в ній багато латини та турецької мови, що залишилися від римлян і турків, які ними правили. І це зовсім не та сама мова, якою розмовляли Платон і Аристотель. Албанська – це те, що сталося, коли пастухи, які розмовляли чимось між грецькою і литовською, були завойовані Римом, і римляни правили ними 600 років, але вони сховалися в горах і вижили. Угорська мова – це західносибіряки, які поїхали на відпочинок до Центральної Європи і залишилися там на 1000 років. І ми навіть не знаємо походження 30% їхніх слів. Італійська – це дюжина вульгарних латинських мов, зібраних разом, і кажуть, що вони об'єдналися за допомогою цієї кулінарної книги з німецькими вкрапленнями. А яка ваша улюблена європейська мова? Напишіть в коментарях. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Бувайте!